Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
З'явилося повідомлення про додаткову допомогу нашій країні. Велика Британія чотирнадцятого квітня направила Україні дев'ятсот мільйонів доларів, це сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів стерлінгів, для закупівлі засобів протиповітряної оборони та артилерії. Такі кошти є частиною міжнародної кредитної програми, сума якої складає п'ятдесят мільярдів доларів, що складаються із заморожених російських активів. Про це повідомив британський уряд, передає Reuters. Світ змінюється на наших очах, перекроєний глобальною нестабільністю, в тому числі російською агресією в Україні, наголосила міністр фінансів Рейчел Рівз. У виданні нагадали, що цей платіж є другим з трьох платежів, загальна сума якого складає два цілих двадцять шість мільярдів фунтів стерлінгів. Перше було передано шостого березня, а остання частина буде виплачена у наступному році. Водночас міністр оборони Британії Джон Гіллі додав, що цього року його країна надасть нашій державі чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів допомоги, які будуть спрямовані на закупівлю засобів протиповітряної оборони, артилерії, запчастин для транспортних засобів та іншого обладнання. Також Британія допомагає Україні закуповувати радарні системи, протитанкові міни, міни та сотні тисяч безпілотників, за що ми вдячні. Угорщина продовжує перешкоджати виділенню коштів на підтримку України з Європейського фонду миру та блокувати переговорний процес щодо вступу України до Європейського Союзу. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, спілкуючись із журналістами після засідання міністрів закордонних справ Є С у Люксембурзі. За його словами, офіційний Будапешт блокує сімнадцятий пакет санкцій та відкриття першого кластеру по переговорах щодо членства України в блоці. Польський міністр наголосив, є одна країна, це Угорщина, яка не має тієї моральної ясності, яку ми маємо через атаки, які здійснює Путін. Я знову закликав Угорщину зняти вето на виділення коштів та припинити блокування переговорного процесу, але це все одно, що говорити зі стіною. Також прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відмовився засудити Російську Федерацію за жорсткий, жорстокий обстріл Сум. Як передає видання «Постої», під час прес-конференції у місті Кошице словацький прем'єр заявив, що засуджує вбивства загалом, але недостатньо проінформований, щоб коментувати атаку, яка, яка російська, які загарбники російські вчинили саме тринадцятого квітня. Водночас президент Словаччини Петер Пеллегріні раніше засудив жорстокий напад на Суми, закликавши міжнародну спільноту змусити Росію шукати миру за столом переговорів, а не за допомогою ракет, які вбивають невинних людей.
Також духовний радник президента США Дональд Трамп Марк Бернс відреагував на терористичний удар Росії по Сумах. У соцмережі Ікс він написав: «Ось чому я назвав Путіна злом. Як пастор і миротворець я рішуче засуджую жахливий обстріл, бомбардування Росією, саме в те, що відбулося в Сумах в вербну неділю, день призначений для поклоніння і духовного оновлення для християн по всьому світу. Цей жорстокий напад бездушно спрямований проти невинних парафіян, які мирно зібралися, щоб відсвяткувати вербну неділю, є непростим нападом на людяність, непростимим нападом на людяність, віру і святість життя. Бернс додав, що внаслідок варварської атаки на Україну з боку Російської Федерації загинуло понад тридцять людей, в тому числі двоє дітей. За його словами, таке невмисне насильство проти беззахисних віруючих свідчить про глибоку зневагу до співчуття та моралі. Бернс наголосив, що я вимагаю справедливості, відповідальності та негайного припинення цих звірств, закликаючи всіх людей з совісті засуджувати це зло та невпинно працювати задля миру та примирення. Я закликаю всіх людей віри з усього світу публічно засудити Росію за ці злісні акти насильства проти жінок, дітей серед цивільного населення. Світ повинен стояти разом проти цих злих актів. Президент Трамп бажає, щоб ці злодіяння припинилися і мир настав якнайшвидше. Кінець цитати.